Чи на часі цінності відкритого врядування під час війни, коли українські військові у складних умовах захищають нашу країну, а мільйони українців страждають від обстрілів, відсутності світла, води, інших необхідних речей? Але згадаймо, саме демократичні цінності відрізняють Україну від країни-агресора Росії. Це наша таємна зброя проти величезного загарбника. Саме демократичні цінності посилювали і державу, і громадянське суспільство, які виявилися здатними на неочікуваний опір агресору. Багато важливих кроків Україна здійснила як учасниця міжнародного партнерства «Відкритий уряд» – ініціативи, що об'єднує понад сімдесят країн. Український уряд та партнери від громадського сектору і міжнародних організацій вже реалізували п'ять національних планів дій, впровадивши важливі для суспільства проєкти. Розроблення нового плану дій свідчить, що країна-агресор не змусила нас забути про демократичні цінності. За них б'ються наші військові, і саме вони мають бути основою для повоєнного відновлення та розвитку. План дій має допомогти розв'язати актуальні проблеми через доступ до публічної інформації, участь громадськості в ухваленні рішень, підзвітність органів влади, розвиток технологій та інновацій для прозорості та підзвітності. Розроблення плану дій – максимально відкритий процес. Запрошуємо долучитися представників громадського сектору, бізнесу, інших організацій, а також громадян. Також відбудуться публічні обговорення в онлайн-форматі. Отримані пропозиції опрацюють органи виконавчої влади та експерти. За результатами буде сформований план дій. На урядовому порталі та сторінці ініціативи у Facebook ви знайдете посилання на Google форму для подання пропозицій, анонси публічних обговорень та іншу інформацію про розроблення плану дій. Долучайтеся! Віримо у перемогу та розвиваємо відкрите урядування разом!